Так, всім привіт! Заїхала Audi А4 B9 кузові на заміну оливи в Dsg. Для заміни оливи в Dsg потрібно буде зняти піддон, зняти повністю весь підрамник або приопустити його та зняти гідроблок. Чому потрібно знімати гідроблок? Тому що <clears throat> німецькі інженери вирішили запхати фільтри аж за сам гідроблок. Покажу. Так, злили оливу, 5-літрова баклажка, злилося лише 2,5. При сервісному заміні у 3,8. У 3,8 літра должно бути злито. Власник жалується на пінки, на різкі переключення. Масло мінялося на Audi центрі десь недільки дві назад. Оце отак виставили уровень. Так, по Audi відкрутили кріплення підрамника. Сам підрамник тепер вільний. Підрамник кріпиться раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Тут дві точки кріплення рульової рейки і самого підрамника. Також ще ззаді по три точки на сторону кріплення підрамника. Тепер у нас є доступ до піддона. Піддончик я частично вже відкрутив та буду зараз знімати. Так, підрамничок уже на полу, зняли піддончик. Для зняття піддончика потрібно відкрутити теплообмінник від нього. Теплообмінник отак кріпиться, два тут і два там. Та дістати переходну трубку. Отак виглядає переходна трубка. Її дістаємо, бо вона не дасть дістати піддон, бо вона проходить через піддон і вставляється в сам гідроблок. Тепер потрібно буде відкрутити сам гідроблок, він пригвинчений болтами, його відкручуємо. Перед тим, як його відкручувати, потрібно зняти роз'єм. Роз'єм знаходиться тут зверху, та його знімаємо, бо він не дасть опустити гідроблок з корпуса АКПП. Так, продовжуємо далі. Так, зняли сам гідроблок. Ось у нас знаходяться три фільтри. Раз, два і три. Відкручуємо та міняємо. Також потрібно буде міняти ці всі прокладочки, вони одноразові. Та замінюємо. Отак виглядає коробочка внутрі. Чистесенько, класно все. Зараз міняємо та покажу. І так, установили гідроблок уже назад. Фільтра замінені всі, прокладочки, фільтра. Новесенькі прокладки гідроблока.
При установці потрібно там буде защелкнути оцю фішечку, вона там глибоко знаходиться, але її не дуже зовсім удобно, ну, можна защелкнути. Також роз'єм, цей, що я говорив, ось він знаходиться. Він також, його треба було помити та встановити защелкнути. Треба дивитися, щоб не закусило резиночку, бо вона є уплотнительна. Заливаємо новесеньку оливу по оригіналу АКПП. Отак виглядає баночка оригінального масла. Так, автівочка прогріта. Зараз будемо виставляти рівень масла, точніше оливи. Температура масла 41 градус, від 40 до 45 потрібно виставити рівень масла. Зараз відкручуємо заливну трубочку та зливаємо масло до тих пір, поки не буде така легесенька цівочка. Тобто тоді уровень виставлений. Так, наша Audi зібрана. Ще на коліщата не поставила, вже провірена, вигріта, все чітко, ніде нічого не підслинює. Олива уровень виставлена. По заміні були у нас олива та комплект фільтрів. Прокладочка, фільтри, прокладочки. Отак.